Привіт, любі, дорогі близнюки! Це підказки ангелів на вересень 2024 року. І так, запитаємо у ангелів підказки на три сфери вашого життя. Стосунки – це кохання, перша сфера, сама така цікава тема. Запитаємо, які перспективи у вашої пари, а що вам приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, чого не робити. Також запитаємо, яка перспектива знайти партнера, знайти своє кохання у вересні для тих, хто не в стосунках. І також робота і фінанси. Розглянемо фінансову сферу, чого очікувати у фінансовій сфері, чого остерігатися, які панують енергії у вересні у фінансовій сфері у вас. І також про роботу, яка атмосфера на роботі, чого остерігатися, чого очікувати. І задамо запитання для людей, які в пошуках роботи, яка перспектива знайти у вересні вам роботу, місце праці. Так, загадайте зараз свої запитання, загадайте свою ситуацію, подумайте про свою ситуацію, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Слухайте уважно, і Всесвіт вас зачіпить за ті слова, які вам якраз будуть потрібні. З усього сказаного, як ви будете уважно слухати, ваша підсвідомість вибере вам підказки індивідуально для вас. Так що слухайте уважно, і ви отримаєте відповіді на свої запитання, на запитання по своїй ситуації. Карти все розкажуть, все покажуть. І також, дорогенькі, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, мені дуже приємно, діліться в коментарях своїми враженнями. І також ви можете переглянути за серпень таро-прогнози, поділитися в коментарях. Я читаю кожен ваш коментар, мені цінний кожен ваш коментар, і я даю відповіді на всі коментарі. І я вже наперед вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Дуже я люблю з вами спілкуватися. А ще більше спілкування у мене на інстаграм-сторінці. Я вас дуже запрошую до себе в інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною. Ви можете щодня задавати мені запитання і бачити моє життя вживу. А посилання на мій інстаграм є під цим відео. Там ми проводимо і розіграші розкладів індивідуальних. Ви можете виграти розклад, ви можете приймати участь в різних моїх програмах, в курсах. Так що заходьте на інстаграм-сторінку, там багато я даю цінної інформації, практики, медитації разом, йогу проводимо. Так що запрошую вас, підписуйтеся на сторінку Інстаграм, і я вас там чекаю.
Так, задаємо перше запитання. Сфера стосунків, кохання. Які перспективи у вашої пари? Карти зараз нам розкажуть. Четвірка пентаклів. У вас все стабільно. Це карта стабільності, миру, спокою. Коли все йде так, як має йти. Життя не помиляється. Все у вас добре. Можливо, вам деколи здається, що бракує, можливо, чогось, але насправді зараз, в цей період, це саме те, що вам потрібно. Стабільність, спокій, повна довіра, прекрасна перспектива у ваших стосунках. Все йде так, як має бути. Позаду гори, можливо, ці гори, що позаду ви вже пройшли, багато таких випробувань, ви їх пройшли, і зараз настав такий період тиші і стабільності. Далі задамо запитання, що приємного, чого приємного вам очікувати в стосунках. Так, дивимося. Колесо фортуни. Чудово! Колесо фортуни – це якась спільна подорож. І також це завершення якогось етапу в ваших стосунках. Ви будете переходити на новий, вищий рівень стосунків. Це також і карта вагітності, можливо, ви чекали цього. І ця карта, якщо це ваша ситуація про вагітність також, як колесо, можливо, ви разом кудись помандруєте. Це карта дороги, кудись збираєтеся разом в дорогу. Такий, можливо, приємний якийсь сюрприз вас чекає, що вам очікувати, це буде вам приємно. Якісь зміни, однозначно, якась фортуна вам щось підфортить, і це колесо фортуни ви маєте крутити удвох з партнером разом. Щось закрутиться у вашому житті. Буде якась така ситуація, яка вас закрутить, але це буде давати вам багато сили і енергії. І чого остерігатися вашій парі? А нічого вам остерігатися не потрібно, тому що дуже швидко буде це відбуватися у вашому житті, ваше життя буде летіти на шаленій швидкості. Будуть приходити якісь зміни, щось, і тут недурно колесо фортуни, воно як закрутиться, так і його не стримати. Так і не стримати вже це колесо фортуни. І дивіться, як ніби отакі перспективи, що тиша і спокій, і оця колесо фортуни, і така швидкісна карта, вісімка жезлів, це одна з самих швидкісних карт в колоді Таро. Дуже швидко буде змінюватися ситуація у вашому житті і у ваших стосунках, і вам треба буде тільки, але до кращого, ви будете переходити на новий рівень, Можливо, кудись навіть переїжджати, якийсь рух буде однозначно. І тепер задаємо запитання для людей, які в пошуку своєї половинки, в пошуку кохання, яка перспектива у вересні знайти свою половинку, зустріти свою половинку. Так, людина тут відправляється, керує своїм кораблем і відправляється в подорож. І така неоднозначна карта, що є перспектива зустріти людину десь в іншому місці, не там, де ви живете, а десь далі від вас. Можливо, це така любов онлайн, ви можете зустріти людину на відстані, тому що тут є відстань між людьми. Якщо ви зустрінете, є перспектива зустріти своє кохання, то воно буде швидше за все десь онлайн, якісь переговори, телефонні дзвінки – це відстань. Вас буде роз'єднання, або ви зустрінетеся і зразу, може навіть якщо ви офлайн зустрінетеся вживу, вас зразу роз'єднає відстань. У вас все ж таки перейдуть стосунки на телефонні дзвінки. Ви все рівно спілкуватися будете на відстані. Будете так віддалятися один від одного, але спілкування, тому що між вами будуть міста, країни і різні території. Перспектива зустріти є, але не так, що зустрілися і залишилися разом. Вас буде життя розводити по різні боки, на відстані однозначно. Так. А тепер фінансова сторона. Фінанси. Що вас, близнюки, чекає у фінансовій сфері? Дивимося, підказують ангели. Чого очікувати в фінансовій сфері? Які приємні сюрпризи? Сімка тут. Ангели підказують, що, в принципі, стабільність в фінансовій сфері – це добре, і треба дати собі спокій з витратами. Не бігти, витрачати, гроші є, але не бігти їх витрачати. Це також, тому що жезли, вони завжди про швидкість, так швидко хочеться все витратити, все потратити і там, і там, і там. І тут людина дає собі спокій і стримує себе. <laughs> І стримує себе як може у фінансових справах. Так, дайте нам ще підказку. Якісь будуть розчарування. Тут вам треба навчитися говорити «ні». Хоч ви спочатку будете розчаровані, а тут є четвірка чаш, це коли вчитеся в першу чергу говорити чомусь ні. В першу чергу собі ні, своїм якимось, можливо, капризам по фінансовій стороні, тому що ви не є спокуса потратити більше, чим ви очікуєте, і купити те, що вам не потрібно. Тобто є Тут така карта розчарування. Щось ви собі намріяли, щось ви побачили, ви щось купили, воно коштувало недешево, і ви в ці речі розчарувалися. Це карта розчарування, так що 10 разів подумайте, провірте перед тим, як щось купляти, як в щось вкладати гроші, бо вас може очікувати велике розчарування. Особливо це ще стосується кредитів, коли ви берете не за свої гроші, а коли ви щось собі намітили і взяли кредит. І ви будете незадоволені тою ситуацією, яка складеться, і плюс до того вам ще треба буде виплачувати кредитну історію. Так що ангели попереджають обережно, обережно, обережно і ще раз обережно. І так, дивимося, ще задамо питання, яка робота, на роботі атмосфера? Що у вашій роботі, яка буде панувати атмосфера? Що очікувати, яка атмосфера на роботі? Буде хороша атмосфера, у вас буде якась ідея виникне, якщо ви самі маєте бізнес, у вас виникне якась ідея, щось вам захочеться ще нового втілити в свій бізнес, чогось нового. Можливо, ви підете на навчання, ще чомусь вчитися. Якщо ви не самозайнята особа, ви на когось працюєте, що теж дуже добре, ви ще будете також чомусь навчатися новому, будете мати якісь ідеї, щось прийде таке цікаве, якийсь перший крок, можливо, у вас будуть підвищення, можете піти, тому що карта номер 1, ви можете як на підвищення вас давати, можуть якісь ще такі перспективи кар'єрного росту можуть виникнути. І чого остерігатися на роботі? Що може бути такого, що треба бути попередженим, чого остерігатися? І тут іде якісь ідуть зміни, і зміни такого роду, що вам буде не чітко зрозуміло, будуть якась йти інформація, що щось міняється, якась буде така ситуація, інформаційне поле таке буде, що це буде вам незрозуміло до кінця, як себе поводити. Будуть йти різні слухи, що щось дуже буде різко змінюватися, але ви не до кінця ви будете розуміти ту ситуацію, тому що тут Верховна Жриця – це як дуже багато туману і незрозумілої інформації, нечіткої і не до кінця зрозумілої інформації. Будуть якісь слухи ходити, але до кінця ви не будете розуміти, що робити з тим, як себе поводити, як з тим жити і що робити. Щось буде. І будуть тут якісь два шляхи вирішення того. Можливо, ситуація потім проясниться, ну, поки що буде йти така інформація, в якій дуже багато туману.
От, власне, і в такої ситуації треба буде бути готовою. І давайте задамо запитання ще для людей, які в пошуку роботи. Яка перспектива у вересні для вас, дорогенькі, хто шукає роботу, знайти роботу? Так, дивимося. Якийсь початок, на який вас запросять, є, в принципі, шанс, будете ходити на, якщо ви навіть дотепер відправляли своє резюме, вас ніхто не запрошував на інтерв'ю, на співбесіду, то зараз є шанс попасти на співбесіду. Вас запросять. Ну, це ще не робота, це ви почнете ходити на співбесіди, можливо. І такі співбесіди можуть, знаєте, ця карта дуже хороша, карта дев'ятка, це завершення етапу, вже підходить до кінця, оце безробіття, і у вас є великий шанс попасти на роботу, на хорошу роботу. Дивіться, людина тут радіє, радісно, ви попадаєте в таку хорошу атмосферу, стабільним доходом, де вам будуть платити за вашу роботу, достойні гроші. Хороша карта попалася, така на перспективу, що та відповідь так, знайти роботу реально залежить від того, що ви для цього робите, тому що тут паж, це як таке починання, якщо у вас є ідея, що ви для цього робите, тут треба своє резюме розкидати, ходити на інтерв'ю, і в результаті ви отримаєте хороше місце праці, якщо ви будете робити якісь дії для того. В першу чергу почнете з резюме, з того, що ви можете запропонувати роботодавцю, якщо ви шукаєте роботу. Така перспектива. Почніть з того, що ви можете дати, а тобто, в першу чергу, треба формувати своє резюме. І тоді ходити на інтерв'ю, навчитися цього навику, якщо ви ще не вмієте. І перспектива знайти хорошу роботу з вашими талантами, з вашим умінням велика-превелика. Так що давайте ще витягнемо загальну карту для вас, близнюки, загальну карту, загальну енергетику місяця вересня для вас, дорогенькі. Великі перспективи. Починайте, починайте, працюйте. Великі перспективи в усіх сферах життя. І, до речі, це дуже хороша енергія майбутнього, коли зараз ви починаєте вкладати і свій час, і свої кошти, і свою енергетику, і з часом це на перспективу дасть дуже щедрий урожай у вашому житті. Ось такі ситуації вас чекають, такі підказки від ангелів, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!